Доброго дня! Бажаю здоров'я всім українцям та мирного неба над головою. Сьогодні я хочу звернутися із проханням до Православної церкви України, а саме до тих людей, які дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року відібрали кафедральний собор в Хмельницькій області Нетішин. Питання до тієї людини, яка була у вбранні монаха: хто вам надав право називати закарпатських воїнів малоросами? Чому ви так вважаєте, що зак-, закарпатці – це не українці? Хто вам надав право принижувати прапор України, який розписаний особисто мною та моїми побратимами, і є там розписані побратими на тому прапорі, яких уже в живих, на жаль, немає? До вас також питання, чому ви не є на передовій? Чому ви розпалюєте ворожнечу в тилу? Дальше. Питання до тієї воєнної людини, яка погрожувала моєму земляку, отцю Василію Шафару, що склади прапор, бо як ні, то я тебе складу. Це є ці слова на відео записані. Чому, якщо ви в воєнному, в воєнній формі, чому ви тут не знаходитесь на передовій? Чому, навіть якщо, можливо, ви приїхали в відпустку, для чого робити ворожнечу в тилу? Якщо ви наділи воєнну форму, то подавайте приклад як військовий, а не підтримуйте незрозумілих людей. Далі, до тієї людини, яка перед кафедральним собором повишала голос, розпускала руки, тол-, брала, штовхала священників і тому подібне. Чому ви тут не є на передовій? Мужики, ви такі там здорові, сильні, так ласкаво просимо на передову до нас. Ми сімнадцятий місяць перших днів ві-, воюємо тут. Якщо би не закарпатські воїни, та не знати, що би з нашою Україною було. Бо хочу довести до вашого відома, що майже, не майже, а точно, саме більший відсоток це є з Закарпаття. Хлопці прості, які пішли воювати тут на передову. І, на жаль, дуже великий відсоток уже в живих немає. Як ви смієте говорити, що закарпатські воїни це не українці, а малороси? Ви що, обше страх потеряли?
У мене просто слів немає. Як так? Як ви можете, вас совість не мучить? Оці слова, що ви сказали, як се дивлять тепер рідні, тобто мати сина, дружина чоловіка, діти своїх батьків, які, які загинули, які, яких я добре особисто знав. Тому